Кожного року духовенство Луцької дієцезії виїжджає на реколекції, інколи за межі своєї дієцезії. Так сталося і цього року. Зустріч відбулась в Олександрівці в осередку Карітас Спес, що у Київсько-Житомирській дієцезії.
Przeżywam razem z księżmi diecezji rekolekcje nasze kapłańskie. Każdego roku, to jest taka tradycja już, że każdego roku zbieramy się wszyscy. Kapłani, którzy pochodzą z diecezji, czy pracują na terenie diecezji wołyńskiej, łódzkiej diecezji, potrzebują takich chwil. To jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy od siebie oddaleni nieraz dziesiątkami kilometrów i nie zawsze jest możliwość i czas, żebyśmy się spotykali. Rekolekcje dają nam taką możliwość, żeby podładować te duchowe akumulatory.
В часі реколекцій, роздумуючи над покликанням, над ролью священника в суспільстві з одної сторони, з другої сторони роль священника, який веде інших в дорозі до Бога, бо пам'ятаємо, що Господь говорив: «Я є дорога, правда і життя». Священник також має свою власну дорогу до спасіння, але також веде і інших. Дієцезія розвивається, будуються храми, навіть недалеко від Луцька. Новий храм вибудований в Торчині, новий храм вибудований в Дубищах.
Отця Павла Хом'яка, настоятеля Луцького кафедрального собору, нам представили як одного з наймолодших священиків Луцької дієцезії.
Церква у Луцькій дієцезії переживає новий період своєї нової історії, тому що приходить молодь. І це є певним стимулом і заохоченням для кожного з нас працювати з молодим поколінням, працювати з дітьми, починати той процес виховання від наймолодших.
У Луцькій дієцезії працює п'ятнадцять священиків з України, із них чотири походять з цієї дієцезії. Реколекції проводив єпископ Станіслав Широкорадюк, який нещодавно призначений апостольським адміністратором у Луцьку дієцезію.
Дуже багато треба відбудовувати, дуже багато руїнів стоїть, тому що це дієцезія, яка найбільше пострадала. Для мене це велике чудо, яке сталося сьогодні, що ми вже маємо двадцять вісім священиків. Я призначений приблизно на рік, щоб виконати всі візитації, зробити якусь візію цієї дієцезії і подати до столиці апостольської результат моєї візитації цієї дієцезії. А далі столиця апостольська, звичайно, повинна призначити вже ординарія цієї дієцезії. Будемо молитися, щоб все було добре. Розпочинати треба з духовної справи. Тому ми розпочали від реколекцій священників.